Управлінням праці та соціального захисту населення Шостки проведена виплата другого нарахування державних допомог. Про це відзвітувала під час апаратної наради при міському голові очільниця управління Антоніна Найметенко. За її словами, протягом минулого тижня провели роботу щодо взяття на облік внутрішньо переміщених осіб. Наразі у Шосткинському управлінні соцзахисту офіційно зареєстровано 6736 вимушених переселенців.
143 власники домогосподарства у грудні прихистили 307 внутрішньо переміщених осіб, це по всій Шосткинській міській територіальній громаді, і отримують відшкодування від держави на 139 тисяч 15, це 450 гривень за кожну особу в місяць, яку прихистили. Хочу наголосити, що з 1 березня 2025 року внутрішньо переміщені особи з даного питання будуть уже звертатися до пенсійного фонду, і буде пенсійний фонд організовувати дану виплату.
Крім цього, управління надає допомогу особам з інвалідністю.
Це 31 особа стосовно замовлення допоміжних засобів реабілітації, взяті на облік та підготовлені необхідні пакети документів.
Аграрії Шосткинщини готуються до весняно-польових робіт, закуповують мінеральні добрива. Про це стало відомо у ході апаратної наради.
Також на 1 січня 2025 року у наших господарствах п'яти утримується ВРХ 2440 голів, з них корів 1181 голова. Отримано приплод телят за рік 968 голів, реалізовано м'ясо 261 тонну, надоєно молока 8407 тонн. Також на сьогодні працюємо зі старостатами по програмі «Сади перемоги».
Готуємося до весни. Бачите, яка погода. Вона не зовсім така, як хотілося би сільгосподарникам, але вона така, як хотілося б всім нам, щоб як-то перезимувати, щоб дотягнути до весни.
Говорили під час наради при міському голові й про працевлаштування. За інформацією керівника Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Миколи Чернова, минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного та виплатою допомоги по безробіттю звернулись 43 мешканці громади.
Роботодавцями за цей період для укомплектування до центру зайнятості було надано 13 вакансій. Забезпечено роботою за минулий тиждень 18 безробітних громадян. Центр зайнятості продовжує роботу по наданню компенсації роботодавцям, в тому числі і за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
Так, протягом минулого тижня 4 роботодавці нашої громади скористалися цією компенсацією.
Микола Чернов нагадав, що компенсація роботодавцям за працевлаштування від центру зайнятості надається протягом 3 місяців з дня працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. Розмір такої виплати складає 8 тисяч гривень щомісячно. У разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи з числа осіб з інвалідністю, тривалість такої виплати роботодавцю збільшується до півроку.